Я виправдовую свого персонажа, тому що в мого персонажа є ціль, вона впевнено йде до своєї цілі, нехай і іноді нечесними шляхами, але все ж таки я можу виправдати її вчинки.
Вийшла заміж за мене, а народила від іншого. Актор військовий Максим Девізоров сьогодні вперше розповідає про болісне розлучення під час війни зі Світланою Гордієнко. Про підставу від колишньої дружини актор серіалу «Перші ластівки» та «Новенька» розповів ексклюзивно виданню «УНІАН». У дві тисячі двадцять другому Максим одружився на акторці Світлані Гордієнко, однак через два роки подружжя офіційно завершило свої стосунки. Згодом стало відомо, екс-обраниця Девізорова народила дитину, і, як виявилося, від іншого чоловіка, теж актора.
Ой, я думаю, що глядачі будуть ненавидіти мого персонажа, але тим не менш розуміти і сподіваюся, що все ж таки мені вдалося і вдається показати долю цієї людини, що вона дуже непроста і в неї все ж таки є причини, чому вона приймає іноді такі неадекватні рішення.
Довгий час зірка перших ластівок не коментував особисте життя, однак сьогодні, розповідає, почав працювати над новою виставою «І в горі, і в радості», де буде показана його пережита історія. Я вирішив попрацювати з подією, яка мене просто винесла свого часу. Звістка про розлучення та зраду від дівчини, яку я на той момент кохав. Тому у п'єсі є моменти, що взяті з життя, але також є місце і в художній вигадці. Важко переживав розлучення, як бачите, поки ще живий. Він також додає, рішення зробити виставу на основі власних переживань було для нього як рятівне коло. Про це Девізоров каже так. Це мій спосіб відшукати, за що зачепитися у цьому житті. Уявіть мій стан, коли я багато місяців шукаю можливості і перевестися в тил, щоб бути ближче до коханої людини, а виявляється, все даремно. Без сумніву, тут є про що поговорити. Взагалі, така неспровокована несправедливість перегукується з ходом цієї війни. Хоч як би не було боляче, але я вже навчився приймати, що інколи люди обирають не ту сторону. А от Світлана Гордієнко прокоментувала розрив з Девізоровим так. Сім'я у мене не вийшла. Можливо, бо я егоїстична, жорстока, нетерпляча. Можливо, просто тому, що у мене дуже високі вимоги до поняття «сім'я», писала тоді вона. Вже в серпні Світлана народила первістка Від іншого чоловіка. Батьком дитини виявився актор-втікач Роман Соболевський, який неодноразово потрапляв у скандали через прослуховування російських пісень та висловлювання про українську мову. Світлана Гордієнко тривалий час тримала в таємниці ім'я нового обранця. Вона не публікує в соцмережах спільні знімки з Соболевським, а сам Роман не приховує, що є батьком маленького Іосифа і активно ділиться світлинами із ним і з самою Світланою. Раніше журналістка Ліна Доротюк в телеграм-каналі писала: схоже, ще одному українському акторі «Руський мір» глибоко засів у мозок. Настільки глибоко, що Роман Соболевський, який зіграв в серіалах «Плут два» і «Тут і тепер», навіть колисково співає своєму новонародженому синові російською мовою у виконанні зрадниці Анни Асті.
По барам в пьяном угаре. Что же ты, парень, снова вспоминаешь о том, как мы гуляли по тротуарам?
Роман вже втрапляв у скандал за російську мову, пісні російських виконавців і неоднозначні наративи, які транслює у своїх соціальних мережах. Але якось скандальчик зам'яли, а допис, який ширився у соціальних мережах, видалили. Так от, я свій допис не видалю, як і звернення. Вельмишановні продюсери, особисто я б не хотіла бачити подібних персонажів у нашому кінно-серіальному виробництві. Щоб не було, що однією рукою ми творимо дійсно достойний український продукт, а іншою не проти російських наративів, які насаджують подібні герої в лапках. Наразі Роман Соболевський живе у Лондоні, а сина Іосифа, судячи з тегів одне одного в інстаграм-дописах, йому народила вже екс-дружина того самого українського актора Максима Девізорова, який боронить нашу країну в лавах З С У, зазначила Аліна. А от раніше акторка Надія Хільська розповідала, що Гордієнко та Соболевський вже одружені. Вона згадала про це в одному з інтерв'ю, розповідаючи про акторів, з якими у неї напружені стосунки. Немає акторів, з якими би у мене були погані стосунки. Ой, хоча є один – Роман Соболевський, чоловік Світлани Гордієнко. Це колишня дружина Макса Девізорова, сказала Хільська в січні цього року. Надія Хільська і Світлана Гордієнко разом знімалися в серіалі «Обіцянка Богу». А от Максим Девізоров сьогодні розкриває душу, що дуже болісно проживав розлучення. До весілля пара зустрічалася близько півроку. Артист зробив пропозицію коханій по відеозв'язку в останній день перед тим, як поїхав на Донбас. Пара розписалася у травні двадцять другого в Дніпрі. У липні двадцять четвертого Світлана вже опублікувала допис, де згадала, що вони з Максом вже давно не сім'я, але вона вдячна екс-чоловікові за пройдений разом шлях. Акторка не стала заглиблюватися в деталі, але визнала, однією з причин розставання, можливо, є її високі вимоги до партнера. І найближчим часом вона планує змінити це в собі. Вже у серпні Гордієнко оголосила, що народила первістка. Як виявилося, він був не від Макса Девізорова, а від його. На запитання від журналістів про те, чи підтримують вони зв'язок, Макс відповів, що це краще запитати у його колишньої.
Колеги.